Адміністративну справу за позовом Київської міської державної адміністрації до кінофестивалю з прав людини Docudays. Постановив: з метою забезпечення нормального функціонування органів державної влади України, безпеки громадян, посадових осіб та об'єктів, Київська міська державна адміністрація звернулася до суду з позовом про обмеження прав на мирні зібрання шляхом заборони представникам кінофестивалю з прав людини Docudays та інших ініціаторів на проведення кінопоказів, зустрічей та зібрань з двадцять другого березня по тридцять перше березня в місті Києві. Суд вважає позов таким, що підлягає задоволенню, оскільки згідно з повідомленням загальна кількість можливих учасників заявлених заходів є дуже значною, що може спровокувати сутички та порушення громадського порядку. Постанова підлягає негайному виконанню. Суддя О П Помідоров.
I think we need to.
Друзі, у нас велике прохання перекладача підійти до сцени, а я спробую поговорити зі старшим по групі.
There was an announcement about the translation.